Ой, розкажу вам таку гарну історію. Сьогодні мені дзвонить клієнт, е, питається, ви ремонтуєте трактора? Кажу, да, ремонтуємо. Каже, що у вас сталося? Він там мені розказує. А я чую такий голос знайомий. Я починаю згадувати, що ця людина півроку назад е, морочила мені голову на рахунок трактора. То такий, то сякий, ну не проблема. Я йому все поскидав. Я йому кажу, а чого ви не купили у нас трактор? Чого ви купили в іншому місці? Ну, бо мені там зробили п'ятдесят доларів знижки. п'ятдесят доларів, кажу, тобі привезли з другої області, бо тобі зробили. Ти заказав з другої області, бо тобі зробили п'ятдесят доларів знижки. Да, для когось п'ятдесят доларів це великі гроші. Я не спорю. Але я його питаюся, якого року вам трактор привезли? Ну, двадцять четвертого. Я кажу, так ми вам предлагали двадцять п'ятого року. Ну, я ж не знав, що мені привезуть двадцять четвертого. Мені вже привезли, то я вже розчитався. Ну, кажу, ну, а тепер що маєте? Кажу, а чого вам нічого не позвоните туди, де купили по поводу ремонту? Вони казали, що вони приїдуть, або вже три місяці пройшло, і ніхто їхати не буде, і вже трубки від мене не беруть. Ви можете зро- зробити мені трактор? Кажу, да, ми зробимо. Ну, може, на майбутнє, як друге будете трактор купляти, будете думати, де купляти. І зекономивши п'ятдесят доларів, потім вам може вийти то дорожче.